Соціальних мереж. В соціальних мережах, особливо російських соціальних мережах, Однокласники і ВКонтакті, є дуже багато пабліків, сторінок, присвячених е, сепаратизму регіональному і особливо донецькому сепаратизму. Наскільки я знаю, в Росії заборонено, заборонено згадувати АУН, УПА та інші наші українські організації, тому що це у них законодавчо заборонено в якості восхвалення фашистів. І наші патріотичні організації там відносять до фашистів. І вони блокують такі пабліки, які є із згадуванням АУН та УПА.
Так.
<clears throat> Але вони не блокують пабліки, які е, просепаратистські, закликають до повалення конституційного ладу в Україні. Що з цим робити? Тому що для багатьох людей, як показує наша практика, а, саме пабліки ВКонтакті, отакі як Антимайдан, за відокремлення Донецької області і так далі, і так далі, вони є засобами масової інформації. Люди фактично не орієнтуються на газети, на інтернет-ЗМІ, на телебачення, вони орієнтуються на ці пабліки, і для них це ЗМІ.
Так, я розумію, про що ви.
Що робити з цим?
Це велика небезпека, і, звичайно, я вас розумію, і мене це також турбує, власне, і однозначної відповіді на це запитання просто немає, тому що, ну, ми її не маємо, ми не виробили своєї інформаційної політики, ми не виробили свого захисту. І зараз ми в якійсь мірі розгублені, власне, і не знаємо, як на це відповідати. Що стосується заборони, то я кажу, я сама прийшла до висновку, що, власне, заборона – це не вихід. Тому що якщо ми щось блокуємо або забороняємо, то у людей це навпаки викликає ще більший інтерес. І ще більше, виходить, що ми ще більше заохочуємо дивитися ті ж е, е, канали російські і так само читати оці сайти, чи ці ж е, е, посили виловлювати в інтернеті. Тому я знову ж таки кажу, що тільки правда, тільки перевірена інформація. Знову ж таки, у нас є хороші ініціативи. У Фейсбуці створилася група з оборони інформаційного простору. Вони роблять в цьому напрямку велику роботу. Я думаю, чим більше буде таких груп, тим краще. Тепер ми маємо на базі школи журналістики Києво-Могилянської академії ми маємо сайт StopFake, так?
Угу.
Це теж чудова ініціатива фактично студентів, тому що вони розві... розвінчують ось ту неправдиву інформацію, яка з'являється в інтернеті. Я вважаю, що це дуже така важлива робота, і я думаю, що просто треба наслідувати це і шукати інші шляхи. Тобто, справді, однозначно зараз на це питання, мабуть, ніхто не відповість. Але, принаймні, ми повинні шукати виходи, а головне Працювати і якомога більше роз'яснювати, роз'яснювати людям. До речі, ще б хотіла сказати, зараз дуже багато існує критики нової влади. З одного боку вона об'єктивна, з іншого боку необ'єктивна. Мені здається, що зараз все-таки треба працювати на позитив. Треба говорити і про ті позитивні моменти, яка, які робить ця влада. Ну, погодьтеся, не можна за якихось три тижні змінити те, все те негативне, що на, на, у нас збиралося роками, зібралося за двадцять два роки незалежності. Давайте все-таки підтримувати цю владу і намагатися розповідати і пояснювати людям ось те позитивне, що вона намагається зробити. Крім того, мені здається, дуже важливо е, давати якісь інтерв'ю, можливість говорити е, таким адекватним людям різних прошарків, різних прошарків вони є в різних середовищах, давати їм е, висловити свою точку зору. Причому і людям на Сході, і людям на Заході, не, не тільки експертам, не тільки політологам, якомога більше простим людям, які б давали своє розуміння ситуації. Але, як я сказала, тим людям, які справді розуміють, що відбувається, щоб вони просто пояснювали і іншим, про що йдеться.